Сьогодні двадцять перше вересня. Дивіться, як міняє свій колір Фрайз Мельба. А тільки недавно була біленька зовсім. Ну, що значить нічні низькі температури. У нас було десь дев'ять, мабуть, опускалось до дев'яти. І одразу почав міняти колір. Ось такий гарненький. А верхушечка взагалі ще не розпустилася. Бачите? А це прям гарно. У мене ще старий є такий старе суцвіття, яке розпустилося ранньою весною, ну, в июні. Ось такий він. <laughs> Тут зелений. Ну, він одразу позеленів, а потім пішов розовіти. Такий якийсь недолугий трішки суцвіття. Ну, цей гарненький. Я з цього куста хочу зробити штамбік. Потім ось так я його оставлю на, на зиму. Так все оставлю, а потім отак обріжу. І із цих пазух вони не з цих, а ось з цих, мабуть, пойдуть бруньочки, будуть просипатися. Ось такий. Десь метр в висоту.